Посміхайтеся.
Най там постоїть. Слава Богу! Слава Україні!
Героям слава!
Це ті слова, які потрібно промовляти щодня, ні на мить не забувати про тих наших героїв, завдяки яким ми живемо відносно мирним життям. Безпечно спимо у своїх домівках, маємо можливість працювати, спілкуватись, займатися улюбленими справами і разом з тим допомагати нашим славним ЗСУ перемагати ворога.
На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани, та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини.
Болять рани наших мужніх воїнів-захисників, переживаючи за них, солдатів, які відстоюють цілісність України.
Світлом, радістю і щастям наповнилася родина Юрія Анатолійовича Зинича, який після, щоб відчути дух любові, ніжності,
Зустрічають нашого воїна, який повернувся з полону. Щемлива мить.
Вітаємо щирими оплесками Юрія Зинича у своїй рідній.
Станьте коло дітей. Микола, Микола, станьте коло дітей.
Сережа, після моїх слов. Ці довгоочікувані зворушливі моменти закарбовуються в пам'яті кожного, хто вірив і з надією чекав, незважаючи ні на що.
До слова вдячності запрошуємо голову Дубриницької сільської ради Любов Лавер Іванівну.
Зворушлива подія, яка не залишила серця ні однієї людини, яка тут присутня, і які навіть і вдома, які сьогодні не є, радості і того смутку, який переживали вони. Ви знаєте, навіть хлопці з передової Юру зустрічали з концем мого побратима, який прислав йому прапор сьогодні, який є на передовій в Харківській області. Але він знав, що він приїхав, він знав, що він сьогодні тут буде. І їхні від нас із вами шана цим хлопцям. Юра, ти знаєш, ти заслужив, жителі нашої громади, в мене особисто сумлінну чи про це, в якій непогоді ви там перебуваєте інколи, як вам важко це все, велике випробування, ну ти для тебе, ці квіти для тебе, а до тих квітів, дай тобі. До тих квітів хочемо дати. Ваше повернення — це свято для нас усіх. Разом з вами додому. Сімейного, родинного тепла, затишку в родині, на цій рідній землі, де твої ноги ступали, коли ти був, складати так, як ти забажаєш. Щоб не було, слухайте, ніякої стерні, нічого, щоб ти сам на ній вибирав, де тобі відпочити. Дуже дякую. Вся подяка для тебе, всієї громади, від всіх нас. Хай тобі щастить.
Ми хочемо висловити слова подяки за стійкість, мужність та відвагу.
І Україною звуть.
Одна батьківщина, і двох не буває. Місця.
Кожного з нас у цьому слові. Земля батьків, з діда-прадіда, найдорожча земля, споконвічний страждаючий отчий край. Усім нам люба і дорога наша мати батьківщина.
Україна чарівна, багата сторона. Історія, що й сьогодні нагадує велику книгу, з якої
Згуртованою. На цілісність нашої держави посягнули вороги, і багато українців на сьогодні мобілізовано.
Та хіба війни бувають чистими? Вона, як усі
Михайловича.
Шановний наш воїн Юра, щиро дякуємо тобі за твою відважність, за твою мужність, за те, що ти витримав. Дякуємо Богу, що ти повернувся на свою рідну мирчанську землю, до своєї домівки, до своєї мами, до своїх односельців, до своїх друзів. Адже наші молитви не були даремні, наші молитви були вислухані Богом, що ти повернувся до нас. Нехай твоє молоде життя забуде ці всі перепони у твоєму житті. Забудь то все, живи спокійним, мирним життям у своєму селі, де ти народився і будеш проживати разом з нами. Щастя тобі, всього найкращого.
Тобі, солдату, за життя, за мирне небо над головою. Ховаєшся від куль ти в укриття, воюєш із...
Знищить ворогів, пішов дотла. Над головою далеко артилерія бомбить. Хтось живий, а хтось не дише. Важка для України нині мить.
Над головою. Війна йде, ти переможеш її. За тебе помолюся Богу.
Наді мною, що війни не знає.
Усмішка була на лиці.
А зараз дуже важливий момент нашої зустрічі. До слова запрошуємо нашого воїна Юрія, який повернувся з полону.
Дякую, народ, за всім, за те, що добивалися. Вернувся живий, здоровий. І бажано, щоб не повертатися туди назавжди. Забути, як це сон. Краще жити на своїй рідній землі. То, що було в прошлому, забувати і починати з чистого аркуша. Дякую за всім. Ще раз хочу подякувати селові, старості села, дякую Івану, подякую. Голова сільраді і за всім іншим дуже дякую.
Ми хочемо ще раз подякувати.
Ми прагнемо одного: миру, спокою, міцної.
Наша зустріч підходить до закінчення. Дозвольте нам від імені всіх присутніх подякувати нашому За те, що він, як і тисячі воїнів, зробив усе, щоб у нашій домівці вам уклін.
Отож, проведемо оплеском нашого захисника до своєї рідної домівки.
Шановні жителі громади, не хочете так разом, аби всі, крім Юрія, зробили сьме разом фотографію, як го зустрічаємо? Будьте добрі, ходіть ближе сюди до нього, єднайте той великий.
Ідіть, ідіть спереду, з прапором не йдіть.
Будьте вперед станете перед
Вітаю.